Без води, опалення та пішки на п'ятнадцятий поверх. Так ще донедавна переживали відключення світла мешканці цього будинку. У ньому свої котельня та насосна, тож без електрики труби були холодними, а вода не підіймалась вище п'ятого поверху. Та цьогоріч проблему тут вирішили, попутно відмовившись від генератора.
Багато проблем, починає з установки, обслуговування, вибору, заправки. Ну, це все подивились, подумали і предложили нам безперебойники, акумулятори і інвертора. Це не потребує обслуговування такого, як генератор.
Відтепер сім акумуляторів та чотири інвертори запускають у домі котельню, насосну та два ліфта. У планах обзавестись ще сонячними панелями, аби не заряджати акумулятори від мережі.
Генератор би стояв у нас у дворі після нашої перемоги. І куди його? А це обладнання ще можна використовувати. Економія, коли вона не треба. Вона і в мирний час треба.
Подібне обладнання не дешеве. Аби допомогти О С Б Б та Ж Б К придбати його, створили всеукраїнську програму «Гріндім». Вона відшкодовує встановлення сонячних електростанцій та супутнього обладнання. А у Дніпрі за програмою співфінансування мешканці можуть заощадити ще й на його встановленні.
Обладнання через програму «Гріндім», монтаж цього обладнання через програму співфінансування, і жителі можуть зекономити сумарно там більше сімдесят відсотків та сімдесят п'ять відсотків на встановлення інвертора, акумулятора і сонячної станції. Це єдина така умова, що має бути комплекс, не просто інвертор і акумулятор, а має бути обов'язково сонячна станція.
Акумуляторами та інверторами запаслись мешканці ще одного дніпровського О С Б Б. Та додати до них сонячні панелі поки не можуть. Їхній будинок новий, не всі квартири заселені, недостатньо голосів мешканців, аби податись на програму. Тож проблеми з відключеннями намагаються вирішувати покроково.
Так як будинок у нас десятиповерховий, тиск води без насосів вище п'ятого поверху у нас не подається. І першочерговою задачею було зробити даний пункт, тому за допомогою всіх мешканців були зібрані кошти і були встановлені акумулятори, які чотири години дають можливість безперервно користуватися холодною водою навіть при відключенні.
Інтернет провели на акумуляторах. Це дуже зручно, тому що зараз багато людей працюють вдома і якби потрібен інтернет. Ось так, дуже зручно акумулятори. Якщо акумулятори розряджені, то є в нас генератор <laughs> на, на, на ще випадок запасний.
Це О С Б Б та ще тридцять дев'ять дніпровських багатоквартирних об'єднань придбали генератори за міською програмою співфінансування. Це своєрідна альтернатива для тих, хто не може дозволити собі дороговартісне енергоощадне обладнання. Та від генераторів у Дніпрі намагаються відходити. Не екологічно і проблем багато.
Є зараз такі проміжні рішення, люди самостійно ставлять собі інвертори і е, акумулятори там без сонячної станції за, за, за власні кошти, е, модернізують там електромережі за нашою програмою співфінансування, щоб можна було прокладку е, осучаснення там старих комунікацій, а обладнання вже купують за, за власні кошти. Якщо ми говоримо про програму гріндім, там потрібно зробити ще енергоаудит, провести загальні збори, провести, точніше замовити оцінку, яка, яке обладнання, на яку потужність треба.
А після всього перерахованого необхідно подати зібрані документи до фонду енергоефективності. Потім очікувати впродовж кількох тижнів повідомлення про схвалення заявки. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».